Мо скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, то сюди ходять в кафешки оце макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. Давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі, я навіть всю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть. Ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді 8-10. 10к на місяці. Здавалося здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ви дивіться, за вересень середня, у них, ти позарту, ну, на ітісніки, більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оця вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня, 64 жовтень, листопад, 70. Що ви понімали, куди все рухається. І здавалось, би, люди там щось вчились, дипломи отримували то сьо і, і, і отак. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все і дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрилансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, ну це за це майбутнє, зрозуміло? Вже ніхто ні телек не дивиться нічого, багато оце робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива, у них же завжди була зарплата там ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять? І сидить сварщик з невіальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто в принципі встигають онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороть себе, ну от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150к карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди вийшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно. Самі знаєте, де шукати. Трикар. Реально за це бо у мене мама вчителька з нереальним досвідом. А батько у мене столяр. Краснодір. Дівщик. І от вчителька вже заміняє піті, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може, да, замінити. А Столяра ну, ну прям таке щось вирізати вже краснодієвщині, я думаю, ще не замінить робот, а, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Це вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте, для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську. Посилання, самі знаєте. Де. Папа, друзі.